Загнав дід у пальця друзку, та ще й так глибоко, що, здається, колупає і в серці під оком. Баба голку у горілці десять лікувала, ледь до кістки не дійшла, так розколупала. Палець діда раз роздувся, став як та колода. Запрягає коня возу, сіда на підводу. На, на! На, віз гайп'я, на! І поїхав у лікарню. Нехай там рятують, бо ще однієї ночі не переночує. Довго петляв дід містечком, забув, де лікують. Років двадцять він не був тут, тож хай не дивують. Зайшов поп, людей питає, хто лікує пальці? Всі мовчать, аж тут хлопчина везе щось в каталці. Пане доктор, подивіться на пальця, будь ласка, болить дуже, не відмовте, якщо ваша ласка. Я, дідусю, санітаром працюю, пробачте. Спершу йдіть в реєстратуру, он віконце, бачте. Медсестра раз пацієнта підняла на кпину, коли в карточці успіла лиш записати єдине. Рвав дід зуба, ще й прикучний, без анестезії.
Вам насамперед зробити флюорографію. Там просвітять вам легені, а тоді все рішать.
Роздягайтесь, петляйтесь до екрану, дітку. Хрестика затисніть у зуби. Щоб було все чітко.
Матір Божа, я ж не знав, що буду роздягатись. Треба було б ще зачора добре покупатись. Стоїть дід голюсінький, де ж хрестика взяти, що ще замість нього треба в зубах затискати. Раптом бачить над дверима хрестик олов'яний. Запихнув його до рота. Гайда до екрану. Відірвалась пані лікар від свого блокнота, вирячила вона очі і відкрила рота. Стоїть дід голюсінький із бинтом на пальці, у зубах великий хрест і рука в стіну вальці.
А йди сюди подивися на цю чудосію, бо я лопну то за сміху чи не від землі.
Поприходили сестрички у білих халатах і давай з бідного діда відео знімати. Одягнув так кальсони, заправив сорочку. Щось мені з пальцем робити, вперед любодочку.
Хто у вас сімейний лікар, скажіть нам, будь ласка.
Маю силу тракториста і доньку Параску. Вона робить поштарбою, але не лікує. Ще й жінка на базарі молоком торгує.
Усіх є лікар сімейний, що ви хотіли знати, декларацію потрібно швидше підписати.
Вийшов старий з кабінету, зустріча сусіда. Ви тепер звезда Фейсбуку, начувайтесь, діду. Ваша баба вже чатує, вдома з макогоном. За ті фото десь видно, мов у Аполлона. Дідо кулею спустився, скочив на підводу. Вже забувся про той палець розміром з колоду. Баба вдома бідолаху так же відчитала, що йому від того стресу аж пальці порвало. Хай би що там не боліло, в лікарню ні кроку. Бо не дай Боже, і ще втрапить щось до тіктоку.